Він був великий життєлюб. Він настільки любив природу, він жив цією природою, він жив своїми справами, своєю роботою. Він хватався за любу роботу, яку він тільки вважав, що він може її зробити і щось зробити в першу чергу корисно для суспільства, а потім він вже думав про себе. Те, що він пішов на фронт захищати нас. Цей вчинок перекриває всі інші його позитивні якості, які є таким дахом над усім, що він зробив за цей час свого життя.
Він займався, скажімо, в громадянському житті мисливством. Собаки любив дуже, з ними по кар'єрах, по лозах вигулював, енергійний, добрячий, порадний, просто людина хороша, дуже. І жаль, що забирає, звісно, <clears throat> війна таких людей.
Це хлопець, друг дитинства. Виросли разом. Рибачив, грали в футбол. Чуйний, добра людина. Взагалі не віриться, що таких людей чекає така доля. Залишилась сестра, батько, мати, багато друзів.
Це наш співробітник, це наш друг, наш помічник, порадник. Але він прийняв рішення захищати державу. Він працював в нашій компанії головним бухгалтером, вибрав долю захищати країну. На жаль, загинув.
Він дуже був життєрадісний. І до всіх братчики, братчики. Бо дійсно там всі брати. І був розумна. Розумний був хлопець, який один з найкращих, який розумів свою справу і допомагав всім нам розібратися в тій справі, яку нам треба знати. Це дійсно був дуже, дуже хороша людина, дуже хороший побратим.